Знову біль та важка втрата. У Рівному містяни прийшли попрощатися із захисником Юрієм Морозовським. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку ще у лютому дві тисячі двадцять четвертого. Майже півтора року родина чекала на свого героя. Але у червні дві тисячі двадцять п'ятого року під час репатріації було повернуто тіло, опізнане за речами. Д Н К-експертиза підтвердила загибель. Народився Юрій у місті Рівне, навчався у школі номер тринадцять та номер дев'ять. Під час строкової служби в армії захопився різьбленням по дереву. Після повернення почав працювати у службі охорони, згодом працював за кордоном. Після нетривалих поїздок за межі країни, повернувшись, зустрів майбутню дружину Юлію. Разом вони створили сім'ю, виховали доньку Злату та сина Ярослава.
Як людина, ну ми знаємо просто, як людина хороша, добра, сім'янин хороший, в нього діти, все, але бачите, таке.
Ще у лютому дві тисячі двадцять другого Юрій сказав, що йде до лав зе ес у. Спочатку ніс службу в охороні кордонів Рівного, згодом на кордоні із Білоруссю. Потім повернувся на Донеччину, пережив важкі бої. Став героєм з великої літери, згадує пан Вадим.
Настільки жалко, що такі люди відходять з цієї землі, з України. Це справжній патріот, тому що ми пам'ятаємо ті перші дні, коли він сказав: я іду захищати свою землю. І він пішов і зробив, виконав свій обов'язок, і він став для нас всім героєм з великої літери. Світла йому пам'ять.
Поховали захисника на кладовищі Нове у Рівному. У нього залишилась дружина, син, донька та онука, яку він так і не встиг побачити. Вічна пам'ять та шана герою. Світлана Закоржевська, Олег Шаламай. Новини Рівного.